Що робити? Да? Ну, по-перше, признати, прийняти те, що це в тебе відбувається. І це нормально. Бо нас так вчили. Да? Що вклали, те маємо. Але щоб це змінити, треба просто прийняти це для початку, не боротися з цим, казати, що зі мною щось не так і якась я не така. А спочатку прийняти. Прийняти то, яка ти є. Так, ти вмієш себе знецінювати. А тепер тобі просто треба навчитися, бо тебе ж це навчили, да? А тепер просто треба навчитися себе любити. І тому наш внутрішній критик, да, він постійно буде колупати. А треба просто підтримати свою внутрішню дитинку, зростити внутрішнього батька, да, витіснити цього критика, але це маленькі кроки, да, якими треба вчитися. І не буде ось так, раз і все. І все класно, все чудово, і сьогодні я просто подумала, і вже я себе люблю, я себе не критикую. Ні, це певний шлях. Да? Чому я роблю такі менторські групки, да? Коли ми малесенькі, да, по 10 людей, і 3 місяці ми йдемо. Чому я це роблю? Бо ми вчимося потихеньку-потихеньку, щоб наші нейронні зв'язки теж вистроїлися, щоб вони звикли, щоб перевчитися від критики до любові до себе. І це певний шлях, да, деякі даю інструменти кожного дня, помалесеньку. Нельзя просто отак взяти раз і вивалити все. Психіка і гормональна система, вони почнуть включати саботаж, і ми взагалі закинемо це все діло, да, і втечемо з цього. А то ще глибше впадемо. Тому треба помалесеньку, помалесеньку йти шагами і виходити з цього, вчити себе любити, а не критикувати.